Україна перебуває в економічній кризі через агресію Росії, енергетичну залежність та корупцію. На цьому наголосив прем'єр Арсеній Яценюк у своєму виступі на ранковому засіданні Верховної Ради. Глава уряду не був оптимістичним і поставив перед Кабміном завдання на дві тисячі п'ятнадцятий рік – вижити. І утримався від прогнозів щодо нових робочих місць та курсу валют на дві тисячі п'ятнадцятий.
Хто зранку ще подав, і щоб було.
Наголосив завдання, щоб не впала зарплата та пенсії. Уряд має намір поетапно зменшити розмір єдиного соціального внеску із сорока одного відсотка до п'ятнадцяти.
Так як об'єктивно розумні і контролюючих органів.
На думку Яценюка, це дасть стимул, щоб витягти кошти із тіні.
З п'ятдесяти шести ми перейшли вже на цифру двадцять вісім.
Також прем'єр пообіцяв наступного року виділити на оборонні потреби рекордну цифру у п'ять відсотків В В П, хоча в коаліційній угоді йшлося про три відсотки.
Вісім проєвропейським, проукраїнським парламентом повинен за воно не останнє, але що дуже важливо, це паперу години. Ключова загроза сьогодні для України – це загроза незалежності. Ця загроза пов'язана в першу чергу і виключно з російською військовою агресією. Ключовим викликом для незалежності є також енергетична залежність від Російської Федерації. Золотовалютні резерви нижче десяти мільярдів. І жодних підстав сьогодні сказати, що вони будуть збільшуватись, окрім як підписання наступної угоди з нашими міжнародними кредиторами, немає.
Програму уряду вже розкритикували у блоці Петра Порошенка. Зокрема, лідер фракції Юрій Луценко заявив, цитую, «Ми вважаємо цю програму недосконалою, вона не відображає прагнення коаліції отримати план діяльності по виконанню коаліційної угоди». Кінець цитати. Він наполягає, аби в урядовій програмі чітко прописали терміни та виконавців ініціатив.